Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 5 глава, 42 по 48 вірш. Сказав Господь: хто просить у тебе, тому дай. І хто хоче в тебе позичити, від того не відвертайся. Ви чули, що сказано: любитимеш ближнього твого і будеш ненавидіти ворога твого. Я ж кажу вам: любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, добро творіть тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто кривдить і гонить вас. Щоб ви були синами Отця вашого, який на небесах, бо Він велить сонцю своєму сходити над злими і добрими, і посилає дощ на праведних і неправедних. Бо коли ви любите тих, хто любить вас, яка вам нагорода? Чи не те саме роблять і митарі? І коли ви вітаєте тільки друзів ваших, що особливого робите? Чи не так само діють і митарі? Отже, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш, який на небесах. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.